Ти вже знімаєш, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, вийшов заяць погулять. Друзі, сьогодні ми презентуємо вам нову рубрику бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Друзі, всім привіт! Це нова рубрика, в якій ми будемо розбирати новини в сфері арбітражу трафіку.
Кажу, що на столі.
І ми проверяем, как у нас с этим, с микрофоном, микрофоном, с микрофоном, с микрофоном. Так, друзі, це нова рубрика, в якій ми розбираємо новини у світі арбітражу трафіку. Ой, фу, какое говно. Начинай, да?
Да, да, да.
Починать? Ща. Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій, та це нова рубрика на моєму YouTube-каналі, де ми з вами будемо зараз е, ознайомлюватись з останніми новинами у світі арбітражу трафіку, які я для вас підібрав за допомогою чату джі пі ті, ну і якихось інших інструментів. Чесно кажу, ми довго шукали якусь прикольну локацію, думали, як це зробити максимально оригінально. Коротше, ця інформація вам не потрібна. Якщо вам подобається ця локація, поставте лайк, якщо не подобається, поставте дизлайк. Це буде не постійно, ми будемо еволюціонувати. Коротше, а де гроші я дів? Там положив? Чи гроші в кадр не потрібно?
Не надо.
Колхоз?
Да, оце якраз трохи прикольний режим.
<laughs> Ща, подожди. Друзі, всім привіт! Це нова рубрика на моєму каналі, де ми будемо з вами спілкуватися з приводу новин, які відбулися в світі арбітражу трафіку. Але ці новини будуть трошечки суб'єктивні, вони не будуть... Е, е, мене чуть нормально? Раз, раз, раз.
Тут точно ставу надо налаживать.
І так, перша подія, яка відбулася у світі арбітражу трафіку, це... О! Перша подія, яка відбулася у світі арбітражу трафіку, це ей джі бі Live London з першого по четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Великобританія, соответственно. Величезна конференція, купа людей, п'ятнадцять тисяч професіоналів та триста виставкових е, стендів було представлено. Формат лекцій, панелі, воркшопи. Коротше, колись і ми доїдемо до Лондона. Друге, що відбулося у світі, це Affiliate Expo Conference четвертого-п'ятого липня, озеро Маджоре, Італія. Півтори-дві тисячі учасників, серед них афіліати, медіабайери, e-commerce лідери. А тепер ми з вами побалакаємо про те, що нас чекає в майбутньому. Перше, це Affiliate Summit East з четвертого по п'яте серпня в Нью-Йорку, США. Друге, це Affiliate World Europe. Коротше, Affiliate World Європа з п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня. Стокгольм, Швеція, Гемблиннг Affiliate Cup з першого по третє серпня, Берлін, Німеччина. І Nordic Affiliate Summit з п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня, Стокгольм, Швеція. А ще ми з вами чекаємо дуже сильно Афхаб в Польщі, який відбудеться у вересні. Концепція цього заходу – це не реклама, це я кажу від себе, від серця, від душі. Концепція цього заходу – це буде е, пов'язана з Affiliate Aggregator, тобто роботи, все, що пов'язано з Optimus Prime, все, що пов'язано з трансформерами. Я так розумію, я, можливо, можу помилятися. Знову ж таки, це суб'єктивна думка. Коротше, заблоковано біль-, е, близько дев'яти тисяч сайтів, які працюють у сфері гемблінгу. Е, це посилення боротьби з азартними іграми в Україні. Також, е, команда Traffic Squad стала жертвою афери K-Affiliates. Вона втратила збитків на вісім тисяч сімсот шістдесят шість доларів, бо, е, K-Affiliates відмовила їй у виплатах. Е, важливо, перевіряйте партнерів. Хто постраждав? Traffic Squad постраждала. Одна з найбільших українських арбітражних команд, сто п'ятдесят плюс веб-майстрів на секундочку. Холдинг, сто плюс співробітників, штаб-квартирою в Києві, яка фокусується на гемблінгу, бетінгу, регулярно бере участь у конференціях Європи, С Н Д. С Б У не проводило обшуки саме в арбітражних компаніях за останній місяць. М? Це добре. Якщо подібні дії мали місце, вони могли не отримати публічного відображення. Це не добре, да? Як ми знаємо, от недавно було там у Максима обшуки. Ну, я не знаю, ми це таєм... Та, мабуть, не таємниця, да?
А, так, така завітала служба Божа. А, трошки навели типу суєту, але зараз все добре, все, все класно. Тому.
А чого вони прийшли взагалі до тебе?
А, та, ну як, ну приходять, щось, е, щось шукають таке цікаве.
Ну ти бандит чи ні?
А, ні, ні, звичайно, ми не бандити. Бандити сидять в тюрмі, а ми зараз не в тюрмі, тому все добре.
Ну ти такий, може, новомодний бандит, який, знаєш, типа там інтернет, чи ні?
А, не знаю, ні, надіюсь, ні, ні, ні. Я не асоціюю себе з цим ринком.
Звичайні обшуки проводилися в зовсім інших секторах ай ті, держструктури, оборотка і тому подібне. Часті випадки відмов у виплатах арбітражникам необхідно обирати перевірені партнерські мережі. Теоретична часть е, підійшла до кінця. Зараз ми зробимо глоточок чаю і поговоримо про більш цікаві речі. Що подивитися, якщо ти цікавишся сферою арбітражу трафіку у дві тисячі двадцять п'ятому році на Ютубі? Я тобі скажу зараз. Перше, що ти можеш подивитися із свіжачини, вообще просто сок, просто циміс. Це я вже можу не читати з планшета, тому що я сам це дивився, я сам це, ну, знаю, бачив, фанат. Це інтерв'ю е, Жені, Євг-, Євгенія, який підписаний Сей Негро. Е, Євгеній, е, бляха, як його фамілія? <laughs> Сейчас, секундочку. Ти знімаєш, да?
Да.
Ща, Євгеній, Євгеній. Сейчас, точка.
Те що, планшет сім-карт?
Є-, Євгеній Мордовець.
Мобільні ігри на платформі Android.
Ой.
Згодом зацікавився.
Чуть не впустив. Євгеній Мордовець став гостем точка G і розказав вообще усе, понимаєш? Мені понравилась цитата його про Новікова, яку ми тут десь вставимо, да? І вообще людина така потужна, досить давно працює в сфері арбітражу трафіку, і цікаво послухати, чим, чим людина займається. Тобто, коротше, я раджу подивитися. Цікаво послухати, цікаво послухати, да, за, за сферу, якісь там камбеки від людини, як вона працює, що вона бачить і таке інше. Да? Раджу, раджу подивитися. Далі, зараз у мене тут перелистнулось, минуточку, хвилиночку. Випуск Етноколу мій, раджу подивитися, який вийшов ось недавно, буквально на тому тижні. Хто ще не бачив, будь ласочка, отут десь буде ссылочка і можна побачити там усе, як було пройшло. Семпро і Палай організували круту вечірку на Етноколо. І раджу подивитися. Афхаб вийшло прикольне інтерв'ю арбітраж трафіку від США у дві тисячі двадцять п'ятому році, скільки розробляє, заробляють байери та паблішери. Якщо тобі цікаво, скільки заробляє байер і паблішер, пожалуйста, переходь, дивись. А, і третє, оце теж, що я хочу тобі посоветувати, коротше, я інколи дивлюсь, знаєш кого? Цього, як його?
Ой, сегодня будет немного нестандартное видео, и, очевидно, оно подойдет не всем, потому что
Любите женщин, это ваш ключ к успеху, говорит Томас Кролов. Я толком не знаю, хто це. Ну, в смысле, я знаю, хто це. Це якби трейдер, він займається криптою, да? Там туди-сюди, якісь у нього там обучення, але суть не в цьому. Ті слова, які він інколи каже, дуже в мене відгукаються, тому якщо вони зайдуть тобі, вони теж можуть відгукнутися в тебе в сознанні, да, і таке інше. Ось пише цей капітанік з нуль один ка. Нова ліквідність идет, ринок оживає. Де він оживає? Оце ефір як був тисяча шістсот, так і остається тисяча шістсот. Єдине, що оживає, це біткоін. сто, сто дев'ять, сто десять. Вся остальна альта просто в жопі знаходиться. Просто веде себе як шмат лайна, понімаєш? Всі оці розговори, що зараз ми побачимо ефір по вісім, по дев'ять, по десять, уже два года пройшло, понімаєш? Все, що ми бачимо, це тільки слова капітаніка, що ринок оживає, понімаєш, кожні три місяці. Так. Що подивитися, я сказав? Кори-, ко-, корисні ресурси. Реальний таргет Роман Корчак. Пише людина від серця про джі пі ті, про і не джі пі ті, і всяке там разне, телеграм-канал. Афхаб також телеграм-канал. Owner Team Lead Head Buyer, теж прикольний канал, там людина сама заливає трафік і цей. Так, а ще, ще в нас в серпні, в серпні нас чекає з вами, зараз, зараз, зараз я скажу, якого е, серпня, по-моєму, одинадцятого нас чекає з вами Конфа в Україні від Семпро. Це має бути масштабна, крута подія, де ми з вами обов'язково зустрінемось і знімемо крутезний відос. Коротше, друзі, хто, у кого хватило терпіння, ви ж, ну, маєте розуміти, що це такий трошечки, знаєте, якби юмористичний формат. Тобто ми не претендуємо на те, що ми вам тут розкажемо якісь інсайди. Для цього є багато експертів в ринку, да, такі як Мирослав Лясковець, такі як Олег Купець. Це дуже серйозні професіонали, вони вам розкажуть про залив трафіку, вони вам розкажуть про е, якісь тонкості і так далі. Про створення креативів я розкажу в своєму інстаграмі. Це такий тестовий е, відосик, в якому ми намагалися подарувати вам трошечки позитиву і щастя. Якщо він вам сподобався, якщо він вам сподобався, дайте якось якийсь фідбек, якусь обратну связь, там, коментарі, чи якось щось мені там напишіть в лічку. Да? Якщо не сподобався, або нічого не пишіть, або пишіть хейт, жорсткий і безкомпромісний. Е, ну і ми вже, виходячи з цього, будемо розуміти, знімати нам далі такий формат, чи не знімати. Все, давай. Обнял, приподнял.